Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Софія Федина з трибуни Ради рознесла нардепів і Кулебу з Сибігою. Сибіг втік через чорний хід, а охорона заявила, що нібито через якийсь там вибух невідомо в туалеті міністра евакуюють. Як вам така відмазочка? Далі мовою оригіналу про ситуацію від самої Федини.
Фракція "Європейської солідарності" буде однозначно підтримувати дану ратифікацію. Але, користуючись з нагоди того, що тут присутній заступник міністра закордонних справ, який не слухає виступаючих, пан Андрій Сибіга, я хочу прояснити деякий момент. Я думаю, кожен народний депутат України за цих крайніх кілька днів отримав сотні листів від наших співгромадян за кордоном. Тому я хочу вияснити, як корелюється із Конституцією України, навіть з тим самим законопроєктом про мобілізацію, лист доручення заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, яким кілька днів тому він повністю обмежив громадян України від надання консульських послуг. Насправді хотілося б уточнити, про що саме йдеться, тому що цим листом громадянам України, кільком мільйонам громадян, послали сигнал: не повертайтесь в Україну, ваша держава готова порушувати всі ваші права. І, пане Андрію, я би дуже хотіла почути відповідь, і не про ухилянтів. Моя родина, мої рідні воюють, так що це точно не до мене, і Верховна Рада прийняла усе потрібне, щоб запобігти ухилянтству. Я хотіла би почути, як забезпечувати права наших громадян, якщо дорученням, яким ви підставили всіх консулів, ви порушили Конституцію України, права, закони України і, по суті, зробили усе, щоб ми не мали спроможності захищати українську державу. Так воно не робиться, тому що закон про мобілізацію входить в дію 18 травня. І саме 18 травня треба було говорити про припинення консульських послуг, хоча ми з фракцією подавали законопроект, щоб цю дурню забрали. Але зараз ви просто плюнули в очі мільйонам громадян України.
В той же час Віталій Купрій пише наступне. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходять, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Я впевнений, що ця заява і зупинення видачі закордонних паспортів українських консульствах за кордоном – це ідея Єрмака, не Кулеби. План ФСБ у дії. Вони тільки створюють, сіють хаос і створюють ворожнечу між державою та її громадянами. Давайте розглянемо, що це. По-перше, це антиконституційно, адже позбавляє українців на вільний вибір місця проживання. По-друге, це мотивує українців залишатися на довгостроковому перспективу за кордоном, шукати громадянство інших країн і не лише чоловіків, а й їхні родини з дружинами та дітьми, що однозначно наносить шкоду усій нації. По-третє, це звучить як покарання для ухвалення від виконання конституційного обов'язку захисту країни. Чи спрацює воно? Думаю, що ні. Багатомільйонна міграція українців після 24 лютого 2022 року викликана саме бездіяльністю тих самих Кулеби і Єрмака, а також їх сприянням ворогу повномасштабному вторгненні. Навчати моралі і конституції треба починати з себе. Впевнений, що історія і суд після перемоги поставлять крапки над і. Згадайте, яким був патріотичний дух українців, коли ворог наважився напасти, тисячні черги у військкомати, отримання зброї прямо на вулиці і постійне самостійне підсилення наших кадрових ЗСУ. Чому ж на третьому році війни маємо таке розчарування народу і зниження патріотизму? Це відбувається тому, що всі бачать, як Зеленський оточив себе зрадниками і казнокрадами, як вони готували країну до капітуляції, до сих пір не покарані, як набивають собі під час війни кишені кровавими мільярдами, купують вілли та елітні автівки. І все це за рахунок фронту, життя наших захисників, як постійно брешуть, порушують конституцію, права людини. Поки цей безлад у керівництві держави не зупиниться, доти багато чоловіків військовозобов'язаного віку не матимуть стимулу повертатися і ставати у ряди ЗСУ. Закордонні підрозділи ТБ документа вже призупинили роботу. Про це повідомили на сайті відомства. Правда, заявили, що це сталося з технічних причин. За даними телеграм-каналів, родина самого Кулеби України покинула та наразі мешкає на березі Іспанії в затишній віллі, пише офісне мишеня. Якщо ви щось не знали про лицемірство, то ось воно. А от блогер Мирослав Олешко підкреслює тут міністр Кулеба, який зашибає мільйони на продажі дипломатичних посад, який жінку прилаштував депутатом «Слугу народу», і ніхто з його рідних не на фронті, наплював на конституцію та вирішив розповісти про обов'язки громадян за кордоном, які втратили рідні домівки, землю, цілі міста, такі як Маріуполь, Бахмут, Бердянськ, рідних та просто життя, поки хтось смажив шашлики та казав за день до війни, що Маріуполь евакуювати немає потреби. Це фантастично, як міністр закордонних справ замість допомоги та зміщення зв'язків з українцями за кордоном налаштовує їх проти себе та держави. Кулеба дипломати знає, що поняття справедливості як мінімум не діє щодо особисто нього. Я розумію, якби він був дипломатом-ветераном після контузії, а поки що це виглядає лицемірно з його сторони. Ну от нащо ви це робите? Клоуни у владі Зеленського. Навіщо ти це робиш, Зеленський? Люди все одно не повернуться. І фактично ще діти 18 років не повернуться. Все до того призведе до ще більшої ненависті народу, до Зеленського на держави. Замість того, щоб допомагати за кордоном, спонукати до формування міцної діаспори, на яку може покластися країна в майбутньому, навпаки, нагибає людей, шукає, як ще більше залякати та принизити, вважаючи їх кріпаками, яких батогом за усяку ціну треба повернути назад. Люди здають громадянство. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.